Посміхайся. Це комплект, він теж з зав'язочками. Як я обираю книги? Ну, зазвичай отак. Це тут величезний шрифт.
Suddenly, nothing's quite the same. Just look around you, see all the hearts aflame. Suddenly, flowers turn their heads to catch the sunshine until their cheeks turn red. It was all stormy weather, then I got your letter and the gloom broke over my head. You said you loved me true, and would I love you too? Now can you guess what I said? Suddenly, nothing's as it was. Just stop and listen when we're kissing. Birds are twittering and the bumblebees buzz.
Я тим часом почала новий проєкт. Це вже для мене з льону. 300 разів передумала, робити чи не робити смужки, але нарешті роблю смужки і не мучаюсь. Це нова для мене конструкція, абсолютно нова. Я потім вам про неї буду розповідати. Причому я думала, що вона робиться одним чином, з вигляду, а потім, коли вже я купила опис і прочитала його, то розумію, що там зовсім все інакше. І від цього ще цікавіше. А тут дивлюся влог з Токіо.
It was all stormy weather when I got your letter, and the gloom broke over my head. You said you loved me True, and would I love you too? Well, can you guess what I said?
Поки їм, розкажу вам про цю книгу. Це книга видана у 2020, мені здається, другому, якщо я не помиляюся. У мене ще залишилося 10 сторінок, аби прочитати її. Чи видана у Італії, чи взагалі видана. Мені здається, що це нова книга, я потім, може, напишу більш детально. Я вирішила, що поки я їм сирники з дуже виразним ванільним запахом, розповім вам про книгу, яка говорить саме про ту саму ваніль і про те, кому ми зобов'язані тим, що ми маємо можливість споживати ваніль і насолоджуватися її смаком. Боже, це так смачно. Це не я готувала, а я не вмію готувати сирники, на жаль. Це вже заморожені. Книга розповідає про Едмунда, хлопчика 12 років, який у 1841 році винайшов спосіб запліднювати орхідею таким чином, щоб вона давала плоди, які сьогодні нам знайомі як ваніль. Це, до речі, було для мене відкриттям, що ваніль – це <laughs> похідна орхідеї, а орхідея, в свою чергу, є частиною родини гарбузових. <laughs> От. Але в будь-якому випадку це художня книга, вона розповідає сам про життя реального хлопчика, тобто це така вже постбіографія. Йому було всього 12, він винайшов спосіб запліднювати орхідею. Але, як і завжди буває, мало б його радості в його житті, але тим не менше я очікувала якусь трагедію. А трагедії в книзі нема, книга написана дуже ритмічно, дуже вправно. Це дебют, мені здається, письменниці французької, але вона дуже вдала. Вона дуже вдала. Мені дуже сподобалося те, наскільки концентрований текст. І в той самий час книга може здатися доволі швидкою, тому що ми звикли до того, що зараз світ швидкий, книги ніби трохи сповільнені до сприйняття, але саме ця книга, вона доволі швидка, і попри це немає відчуття, що ми щось втрачаємо. Тобто якось авторці вдалося зекономити нам час, не втрачаючи при цьому, немає якихось стрибків в часі, вони є, але вони не відчуваються як якісь прогалини, тобто це такий повноцінний, майже немає діалогів, тобто це суцільний текст, який, попри все, не важко читати. Він доволі, кажу, він має свій ритм. Ти його читаєш, наче ти відчуваєш цей ритм і по швидкості, і по деталізації, і по наповненню, і по розкриттю теми, і по розкриттю відчуттів інших. Є певні персонажі, які залишаються загадковими, ніби недорозкритими. Наприклад, оцей батько, який став батьком цьому хлопчику, він був білим, і ми не дуже розуміємо до кінця, що це був за персонаж, але я так розумію, що дуже мало інформації про нього, і тому авторка не взяла на себе відповідальність домальовувати його. Вона його залишила таким, от, як він і був для всіх, трохи невідомим. Ми розуміємо, що це була дуже добра людина, ми розуміємо, що він був хорошим ботаніком, що він був зациклений на своїй роботі, що він був таким меланхоліком, але попри це він був людиною дуже щирою, з великим серцем, і те, що він міг зробити, те він зробив у своєму житті. Сирники дуже смачні. Вона наразі видана французькою, англійською і італійською, але нібито там її готують вже до перекладу іншими мовами, тож, можливо, скоро вона буде українською, хто зна. Книг про рабство не буває багато. Це завжди вартує зарефлексити. Це дуже смачно. Дуже-дуже смачно, я вже казала, так? От. Собака, щось у нас тут небагато світла, та? Собака, посміхайся. Собака. Собака. Посміхайся. Що там сталося? Ну, ти стане мене провокандом. Що ти думаєш, ти тримаєш весь район? То не так. Привіт, любі. Хотіла кожен день підключатися, але, звісно, в мене не вийшло. Розкажу трохи про те, що в мене на спицях. У мене трохи є цікавого. Воно вже все заплуталося. Продовжую в'язати на ландермунах. Дуже ними задоволена. Ліза Лобстер, дуже тобі дякую за твою рекомендацію. В неї є ціле відео, яке присвячене цим спицям, і здебільшого, напевно, через це відео я і купила. Пригледілась до них, потім зробила трохи research, і мені дуже вони подобаються наразі. Єдине, що я хочу докупити троси, то вони коштують недорожче, з 10 євро, а от спиці вигідніше купувати набором, це однозначно. Тому що якщо купувати їх окремо, вони коштують як чагу, подекуди навіть більше. От, це в мене на спицях отак. Літній проєкт з льону, італійського льону, але, бачите, оцей. Але називається марка BC Garn, англійською, італійською BC Garn. Але тут написано, що воно вироблено в Сербії. Made in Serbia. Так що таке. Сербський льон, напевно, під керівництвом Італії. В'яжеться воно Ну, як сказати повільно? Та не повільно, напевно. Просто я не маю багато часу, типу я кілька годин в день в'яжу, може 2 години максимум. І ще в'язала светр чоловіка. Я коли купувала цю пряжу, в мене була ідея в'язати вже купувати і в'язати за цим описом. Але потім, коли прийшла пряжа, я передумала, я подумала, що ні, мені не подобається, я не хочу більше смужки. Але потім я повернулася до цієї ідеї, тому що пров'язала зразочок саме смугастий, і мені сподобалось. Тому що без, типу, в поєднанні вони якось довершують один одного. Як бачите, цей синій, він такий темно-синій і рожевий доволі яскравий. А якщо вони отак поряд, то вони ніби доповнять один одного. Цей синій денім, він вже такий, не такий темний, і рожевий не такий яскравий. Мені здається, що я потім вже об'єднаю все в коло, я вже там, в мене ще кілька рядочків попереду, треба, і буде в мене вже коло, то я вже, коли пров'яжу якийсь шматок, вдягну на себе, примірюю. Тут, звісно, горловина підтягнеться, бо тут буде подвійний айкорд. Але так, загалом можна вже собі уявити верхню частину. Дуже мені подобається, що воно дуже легесеньке, це полотно. Але, ну, наразі, звісно, як дріт. Я його в'яжу, і воно як дріт. Тут оце все дуже негарно, але воно потім все буде закрито айкордом. І на рахунок опису, мені наразі дуже подобається. Я задоволена, що я його купила, тому що на перший погляд може здатися, що ну, що там купувати, та? А коли почала в'язати, така, ага, окей. Типу там багато нюансів, там багато нерегулярних додавань, збавлянь, і там формується оця вся конструкція за рахунок дуже такої хитрої, ну, не так, як я очікувала, одним словом. Може, хтось більш досвідчений зможе розгадати, як це все зроблено. Звісно, я вам не буду розповідати, бо це авторське право, але мені подобається конструкція, і, в принципі, за цією конструкцією в майбутньому можна буде зв'язати ще светр або навіть кардиган, тому що, ну, ви знаєте, головне це зв'язати плечі і посадити їх. Та? А тут, як ви бачите, оця частина, вона така вже, ніби спущене плече, тут є збавляння отакі. Не збавляння, а, ну, ця конструкція, вона така, ніби як спущене плече, хоча це не спущене плече. І що? Потім просто додати рукава, зробити, можливо, кілька німецьких рядків, аби, ну, продовжити це збавляння. Одним словом, я радію, що я купила цей опис. Взагалі, я вам про нього розкажу вже в наступному відео, коли вже впевнюся, що мені все подобається. Тому що наразі все подобається, але, ну, не хочу бігти поперед батька в пекло, як то кажуть. Тут обробка повинна бути рожевим кольором. Ну, так задумано, тому що тут, бачите, іде 4 на 2. Основний кольор рожевий, і автори задумали так, щоб вся обробка була теж домінантним кольором.
Але в мене є трохи сумніви, чи мені вистачить пряжі, тому що тут пішов рівно один моток. У мене є ще один моток і ще один моток, так? Але тут ще, ну, треба враховувати, що буде повністю тіло вниз. В принципі, я думаю, що мені вистачить, бо мені подобається ідея мати горловину і рукава оброблені саме рожевим кольором. Але навіть якщо мені не вистачить, то в мене є блакитний, і я думаю, не блакитний, цей денім, і я думаю, що з ним теж буде ок. Хоча мені, звісно, хочеться рожевого. Сам льон, він не косить, але, ну, знову ж таки, я в'яжу поворотним в'язанням. Воно таке трохи дрябле і якесь дуже криве зараз. Ну, як не дуже, але криве. Пряжа дуже неоднорідна, вона десь потовщується, десь потоншується, але я вже робила зразок, я його прала. Не знаю, де він. І він стає дуже гарненьким, м'якеньким, однорідним. Тут в мене зараз почнеться в'язання по колу, і я думаю, що я зміню спиці, зроблю, в'язатиму вже на 3,5, зараз я в'яжу на трієчці, тому що я знаю, що по колу в мене набагато щільніше в'язання, і я не хочу потім, щоб був цей перепад. Візьму на пів розміру більше, і буде мені щастя. Що в мене на спицях ще? Те, що було всім найбільше цікаво з попереднього відео, це светр інтарсією. У мене тут купа клубків, тут в мене хаос. Я не знаю, як вам це показувати, але якось покажу. Це інша конструкція, хоча, от, до речі, якщо дивитися на них двох, то вони ніби однакові, але вони, ну, тотально різні. Тут взагалі, ну, тут я в'яжу класичне оце спущене плече методом. Тобто тут у нас німецькі рядки, там німецьких рядків позаду немає. Це, що я можу вам сказати. От на такому я вже етапі. Можу сказати, що отут в мене на оцю частину жакарду пішло 4 години. Тобто, от я почала звідси, та, вже рахувати час, і от це в мене тільки початок голови. 4 години. Ну, це таке довге, трохи нудненьке в'язання, тому що дуже треба бути уважними, там кожна петля. А я в'яжу за допомогою програми Knit Companion. Я вже вам її радила для вив'язування жакарду. Я, до речі, нею користуюсь навіть коли просто слідкую за рядками в паттерні, тому що це зручно. Там є такий курсор, який залишається на тому місці, де ви в останній раз зупинились, це дуже зручно. І там же є можливість рахувати час, тобто там він сам, ну, допоки цей додаток відкритий, іде лік часу, і тому я вам точно можу сказати, що тут в мене 4 години роботи. Я помилилась на самому початку, я погано відцентрувала, тобто я десь перші 5 рядків, можливо, оцю частину, десь отут, та, я її перев'язувала, але знову ж таки, це дрібниці. Загалом мені подобається, як виходить. Я вже додала третій колір, як ви бачите, і воно не складно. Зараз в мене величезна буде частина вив'язування просто оцього чола, цього чоловіка. І внизу там буде знову трохи Трохи буде складно, але знову ж таки, не критично страшно. Отак у мене все виглядає позаду. Ну, типу, це все треба буде поховати, але, в принципі, нормально, так? Я вам скажу так, я в'яжу інтарсію вперше. Ніколи я ще інтарсію не в'язала, я не дивилася навмисно ніякі відео, нічого, мені воно логічно вже більш-менш ясно. Тут в мене є дірочки, але це через те, що підключалась нова нитка, її треба просто затягнути і ніяких дірочок не буде. І тут так само ця біла. І тут є ще, коли доєднується помаранчева. Воно дуже цікаво, але знову ж таки, це, ну, дуже концентроване в'язання, треба слідкувати за паттерном, не відволікатися, тому що десь в мене тут була якась затичка, замичка. Отут в мене повинно було бути по центру 5 петель, в мене чомусь вийшло 3. Ну, тут, скоріш за все, десь тут я помилилась, але це для мене було не критично, тому що оця хвилька, вона все одно виглядає як хвилька, тут 3 чи 5 петель, воно великої ролі не відіграє. Тут теж треба затягнути, теж тут доєдналась нитка. От, чоловік вже дуже його чекає, але я хотіла вийти вже в кругове в'язання на футболці і потім вже взятися і в'язати трохи цю інтарсію. Її треба дозовано в'язати, тобто десь там 10 рядків і потім робити паузу, тому що втомлюється мозок. Але виходить кайфово, як на мене. Я думаю, що це буде прям дуже круто. Дуже мені, ну, як сказати, я вже маю в голові там якісь ідеї для своїх светрів. Можна з цим гратися, можна багато чого вигадувати, але, ну, ви бачите, що тут твориться. Тобто у мене зараз підключено раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять мотків. Чому? Тому що, от, один моток, другий моток, третій моток, четвертий, п'ятий. У мене тут був момент, коли ще під'єднувався оцей середній помаранчевий, і було ще по бокам два мотки оцих білих. Це було, знаєте, хаос. Це через кожні два рядки треба це все розпутувати, бо воно все запутується. І, напевно, є сенс при такому поворотному в'язанні створювати собі маленькі клубочки, якось їх закріплювати, і щоб вони просто там собі, ну, типу, де закінчиться нитка, там і закінчиться, просто її закінчувати десь в кінці ряду, для того, аби можна було тут під'єднати нову і не робити вузликів посередині, але це вже на майбутнє. Радію, що в мене тут всього три основних кольори. Faccio vedere a tutti, perché poi dicono che non faccio vedere a nessuno questo cane. A nessuno faccio vedere questo cane.
Rings her bell.
Non ti faccio Ой, я ti faccio andare, non ti faccio andare, non ti faccio andare. Собака, ну посунься. Посунься. Сунься давай. Мене тут перебили, відірвали. Ледь не забула розповісти вам про цю епопею зі спідницею. Вона вже в мене повністю зв'язана, як ви бачите. Зараз я її трохи впорядкую. Клався. Зручненько тобі, так? О, так добре. Мені не вистачило пряжі для того, аби зробити обробку вверху і зав'язочки. Отак вона виглядає. Коли поперу її, покажу на собі. Це спідниця на запах. І будуть ще зав'язочки, які я ще не зробила. Не дуже мені подобається, що зав'язочки білим кольором. Я хотіла, щоб вони були всі червоним, але насправді тут подвійна проблема. Ну, по-перше, якось замовляти один моточок не хочеться, купити офлайн його немає можливості. А другою проблемою є те, що навіть онлайн знайти саме цей колір наразі нереально. Ну, йде суне літо, люди купують пряжу, це Сварта Фарет Сесілія. Артикул я розповідала в одному з попередніх відео. Дуже мені подобається ця пряжа, мені подобається те, що вийшло, мені подобається опис, все мені подобається, опис безкоштовний, до речі. Але не вистачило пряжі, це все, що в мене є. І я зв'яжу з цього зав'язочки, і так воно буде. Можливо, згодом мені трапиться цей колір, то я просто перев'яжу цю верхню обробку, вона дуже швидко в'яжеться, тут крупні спиці. За годинку можна це зробити, може за півтори. Наразі буде так. Я не зробила ще зав'язочки, тому вам отак показую. У мене ще є отут блуза, це комплект. Так? Може, хто не знає, це комплект, він теж з зав'язочками. Тобто тут мали бути такі ж зав'язочки червоні. І воно трохи вибивається з загального ритму, але так і буде. Інакше просто я ще відкладу. Ну, взагалі я не планувала носити постійно ці вироби разом. Я думала, що буду, скоріш за все, носити блузу з джинсами, а спідницю з якимось котоновими, з якимось бавовняними футболками. Але, в принципі, разом мені теж подобається. Побачимо. Можливо, воно навіть вийде не дуже погано. От. Знову це відкладається в наступне відео. Взяла собі книгу в бібліотеці. Я пішла забирати взагалі книгу про Париж. Дуже хороше там видання є з серії «Атлантичний гедоніст», мені здається, називається. Ну, я потім, може, вам її покажу. Не було її, то я знайшла отаку. Бо мені, знаєте, останнім часом дуже хочеться щось таке, що не про війну, не про насилля. Собака.
Ти нормальний? О-о. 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 Давай лягай вже. Лягся і лежи. Не мороч сраку. Тож я знайшла оцю книгу. Просто на стелажах. Мені подобається, знаєте, ходити між стелажами, щось обирати. Хтось мене якось питав, як я обираю книги. Ну, зазвичай отак. І тому я хотіла щось таке, аби воно було легке до читання. Це книга японської письменниці Шибасакі Томока. Вона народилася в Осаці в 73-му році. Вона дуже захоплюється фотографією і урбанистикою, і це вже відчувається з перших сторінок книги. Я тут почала читати, тут величезний шрифт. Я думаю, що я її проковтну, цю книгу. От, і мені вже прийшло повідомлення, що знову повернули книгу про Париж, і я, напевно, піду її забирати, то я, можливо, навіть, ну, типу, за сьогодні-завтра цю книгу закінчу. Це такий урбаністичний роман про самотність, оця вічна японська тема. Воно, знаєте, про буття, про життя буття. Тут немає якоїсь драми, немає чогось надзвичайного, немає перепадів цього настрою, ти не переживаєш, ти просто слухаєш про те, що треба шукати красу в кожному дні і трохи урбаністики. Ну, це таке поверхневе моє враження, тому що я зараз на якій сторінці? На 30-й. Всього тут сторінок 160. Маленька книга. Сподіваюся, що вона мене не розчарує, але навіть якщо вона мене розчарує, знаєте, почитати щось таке ні про що теж інколи вартує. Взагалі має дуже велике значення, в якому порядку ми читаємо книги, тому що якщо читати підряд якісь дуже високі теми, щось там Стейнбек, потім Грона гніву, потім, не знаю, По кому подзвін Хемінгуея, і шліфанути це все Холодним Яром, то можна трошки, як то кажуть, підпектися морально. То мені здається, що вартує балансувати такими якимось легкими книгами, які далекі від, які не провокують перепади настрою. От, тож, чи раджу, чи не раджу, я її вам не знаю поки що. Вона вже отримала кілька премій, здебільшого це азіатські премії. Ну, звісно, її переклали англійською, і вона навіть отримала якийсь гарний book review від New York Times, але я те, що каже New York Times, ділила б на 3 <laughs> зазвичай. Одним словом, побачимо. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам мирних днів та ночей. Наскільки б це банально не звучало, це дуже важливо проговорювати саме зараз. Слава Україні! Слава нашим героям! Слава тим всім, хто захищає нас і нашу гідність у світі. Побачимося скоро.